Іван Златоустий про Ірода і немовлят. Завжди і всюди бажав подавати духовне слово, підкорюючи слово Павла, порівнюючи духовне з духовне з духовним, але виявляється боржником ім'я Господа перед вами, особливо за попередню неділю. Не знає, що сталося зі мною, що мій обов'язок ніколи не звільняється від обов'язку, від вас прагли духовно, від лихварів, які вимагають боргу з відсотком, але я не плачу через те, улюблені, але більше радію. Я раб багато владики і маю добрі надії, тому вибачення прошу, а до перемир'я спонукаю. У мене є правдиве слово, Бог, який каже, розкрий уста твої, і я наповню їх. І не за гідністю того, хто говорить, а за благочестивою допитливістю слухачів. Отже, ти вислухав слова Євангеліста Матфея, тоді Ірод, побачивши себе осміяним волхвами, дуже розгнівався і послав побивати всіх немовлят у Вифлеємі, у всіх околицях його, від двох років менше, за часом, про який вивідав волхвів. Це під час народження Христа в плоті, але послухай тільки задовго, задовго наперед було сказано, тоді збулося сказане через пророка Єремії, який говорить голос у Рамі чути, плач і ридання та голосіння велике Рахіль плаче за дітьми своїми. Бачиш, за скільки поколінь наперед було сповіщене про безумство Ірода в останні дні, послав побувати всіх немовлят у Вифлеємі і у всіх околицях його. О безумство Ірода, або краще сказати, нечисте, нечисте диявольське, отже, це була його справа, він озброїв Ірода проти дітей. Однак він підняв меч на літовбивця проти самого себе. Ірод, багато чого замишляючи, не вбив Ісуса, якого шукав. Невдача Ірода – це нещастя для диявола. Тоді Ірод, побачивши себе осміяним волхвами, дуже розгнівався і послав побувати всіх немовлят в Вифлеємі і всіх околицях його. О, Іроде, навіщо розсудливо нервуєш, навіщо зброїшся проти дітей? Ти висміяний волхвами і вбиваєш немовлят. Хіба немовлят сказала дорогу волхвам? Зірка показала їм Господа, який народився, а ти не маєш сили уцілити зірку, вбиваєш немовлят. Хіба для того, кого ти отримав царство, щоб показати свою силу проти тих, які годуються грудьми? З дітьми воюєш, Іроди, матерів сиротиш, груди висушуєш, обійм, обійми оголюєш, серця раниш, жінкам, які мучаться пологами, подаєш плач, немовлят двох років молодшим буваєш, чи не є, чи є де встромити меча? Це означає не вбивати, але передчасно різати. Покажи дітям меч, якщо злякавшись, вони зні... знітяться, то буває ріж, і коли весело підбіжать до меча, то навіщо приймаєш меч проти усміхнених перед мечем? Ти думаєш, Іроде, Спасителя наздоганяти і його вбивати, оскільки ти цілковито вважаєш на це, то видай наказ, поклич волхвів, затримай зірку, ув'язни в темницю Гавриїла, розпитай пророків, розшукай матір Діву. Якщо ти цим володієш, то можеш Христа знайти. Це не славнослово ж, а шукаєш народження безсіменного, борешся проти Бога. Царю переживаєш через царя, бажаєш володіти тим, хто Володіє тобою, бажаєш погубити того, хто хоче тебе спасти, замишляєш схопити того, хто стоїть перед тобою, і не хочеш, щоб ти через це лукавство бачив його. Він Ірод, він Ірод дає той, хто промовляє багато віків перед цим, будьте шукати мене і знають мене. А ти ж можеш не наваж... зневажити це немовля. Він божеством набагато страдальніший за Авраама, і не тільки за Авраама страдальніший, але й Адама Творець. Він не має страху, іде для будівництва, навіщо розсудливо нервує Ірода, наслідує даремно, гніву падіння, навіщо ти чиниш подібно до фараона? Він і в Єгипті показав, що в немовлят чоловічої статі кидати в ріку, і ти наказав, щоб у Вифлеємі юдейських немовлят чоловічої статі вбивати. О, однаковий дух, о така сама безжалість, о подібне нечесті, верніше сказати, Ірод набагато лютіший за фараона, так само і списоносці, Іродові набагато жорстокіші за зброєносці фараона, фараон у Єгипті, і що наказав, щоб юдейських немовлят чоловічої статі вбивали, однак зважилися на це, як іноплемінники зі страху, щоб не примножився ізраїльський рід і не винищив єгиптян. Єгипетських дітей не щадить і вбиває ізраїльських, зі страху воює і не заздрості вбиває. Фараон був більш люднолюбним за Ірода, настільки, що навіть відмінив закон, який він оголосив, і став, і став порушником власного повеління. Він знайшов одного Мойсея, який носився по річці в корзині через свою дочку, взяв його не тільки не вбив, а, а вигодовував як сина, щадить немовля, порушивши його свій закон. Що ти говориш, Іроде? Фараон спасає Мойсея, а ти зважишся назвати владику Христа, той рятує майбутнього карателя Єгипту, а ти хочеш убити Спасителя світу. І броненосці фараона розсудився за списоносців Іродових бабці, отримавши наказ душити єврейських немовлят, чоловічої статі під час їхнього народження, не виконують цього через благочестя, хоч і були єгиптянками родом, їхня внутрішня внутрішність переверталася при думці, що беруть пережити матері, втрачаючи немовля через насильну смерть, вони зважилися швидше обертати царя тимчасово, ніж протидіяти більшому цареві і Богу. Ірод виявив своє нечестя стосовно іншого племені і вживав божевільно одноплемінникам. Фараон тільки в Єгипті виявив таку лють, і не далі Ірод наказав убивати ніжних немовлят не тільки Вифлеємі, але й усіх околицях. Воно справедливе веління того, хто повстає тоді відразу проти міста, сіл, полів і вулиць, не мали матері, де б дітей заховували і могли залишити поза материнськими обіймами. Якби мати захотіла заховати своє дитя, то вона сама видала б себе плачем, пригорнула б до себе смерть прив'язаністю до грудей. Як риба не може жити без води, так і немовля швидко гине, залишаючись без материнських грудей. От і все світня плачевна пісня, не знає, як описати вигляд материнських ридань. Якби стався напад варварів, то матері легше приносити б скорботу, але горе, яке розділяється, легше терзає, страждаючи від нього. І це був би напад варварів і міжусобна війна, було насилля, яке не сприймає благання, Було беззаконня захисником, якого мало закон, матері кричали, і не було слухача, немовлята ридали, і поряд не було, хто б пожалів. Люди проливали молоком землю, і Ірод, наче камінь, став ще більш жорстоким. Списоносці царя ще кровожерніші, там тут усіляко нападали на немовлят. Одних біля стін мучили, інших на скелі кидали, ще інших душили. Спонукав їх диявол винуватець такої справи. Від цього до всього інакше матері слабшали і не тямлячи себе через страждання, не піклувалися про багату пристойність, розкривали одяг, розпускали по повітрю коси, голяли груди, які потрібно було приховувати, билися грудьми до, до каменя, роздирали собі щоки, мов кати, закликали у свідки небо, мов би суддю, зверталися з проханням до спільного судді і владики зі словами: за що це кровожерливість царя владико? Він лютує над своїм створінням, чи створив він не перестає заколювати? Ти обдарував, він шкодить, навіщо ми народжували дітей? Якщо такою гіркою є смерть дітей, якщо це твій наказ, накажи нам з цим померти. Якщо це затіє наказ беззаконного царя, то чому ти швидше не, не надаєш на нього? Але швидше матері, як кричать, мучаться стражданням і усвідомлюючи користі для своїх пташенят, справді, хто блаженніший за тих, хто терпить задуми через владику Христа, хто блаженніший за цих дітей, адже вони заколювалися не тільки заради них самих, але й мов би сам Христос убувався. Справді, своєчасно сказати до матерів слово Господа: не плачте, матері, не плачте, за короткий час вони втратили наше лоно, зате отримали лоно Авраама. Не плачте, матері, не плачте, не забороняйте їм приходити до мене, бо таких є Царство Небесне, і Христом Ісусом Господом нашим, якому слава держава на віки віків. Амінь.